Приготувала для себе і для сестри ось такий сніданок. Сестра замовила яєчню з ковбасою, а я собі зробила ось такий омлет з ковбаскою, з помідорками. Зараз піду занесу і хай поїсть. А потім я хочу піти разом з нею у місто, зайти в Юск, купити, можливо, щось буде для дачі. І зайти ще там домовлялися з одним продавцем те, що купити. А поки що я зараз піду збирати помідори. Вихідний день хочеться зробити побільше всього, що не можна зробити під час робочого. Це поснідаю і піду позбираю помідори. Хочу заквасити помідори без шкірки. В такому вигляді вони М, смачний омлет. Зранку, коли йдеш на роботу і не встигаєш ні поїсти, нічого, біжиш, швиденько бутербродик з'їв, кави запив і побіг. Так ось, хочу заквасти помідори без шкірки, покажу вам рецепт, дуже легкий і на наступний день вже ввечері можна його їсти, що дуже зручно. А зараз хто снідає разом зі мною, приємного апетиту. Оце йду збирати помідори. Сюди приправку, а тут чотирьохлітрова банка якраз звільнилась після вина. Буду збирати помідори. Так, чим добре на дачі жити, що відразу все під рукою. Треба закрити помідори. Пішла. Ось такі, скажімо, помідори. Пішла до помідорів з грядкою з помідорами і зібрала помідори. Так, хочу заквасти помідори без шкірки. Так, подивіться, яка краса. М-м-м. Так, зараз відразу в цю баночку подивлюсь, скільки вміститься. Так, ще одна впала. На чотири літра буду робити. Зараз для чого я з банкою прийшла? Для того, щоб поміряти, щоб не лишніх не набрати помідорів. Так. Наче червоні, а тут попка така жовтувата. А я хочу, щоб були всі червоні. Але мільчі, мілкіші, чим ті. Хочу, щоб були тільки червоні. Ну, так, бачите, самі відриваються вже. Так достигли.
Потім піду помию. Можна було б це, але він тріснув. Не хочу тріснути. О, Муся прийшла на допомогу. Мусік, мені нема часу. Я буду квасити помідори. Ой, які гарні. Але зараз їх помию добре і залью кип'ятком для того, щоб легко зняти шкірку. Помідори будуть без шкірки кваситись. Так, і все. Оце ж назбирала чотирилітрову баночку. І зараз піду назбираю ще листячка. Буде листя метод виноградне, листя смородини, листя вишні і листя селери. Буде дуже смачно. Надіюсь. Не знаю, чи треба листя винограду, чи не треба, але назбираю. Мені ж не шкода. Може, який привкус дасть смачний. Так. Тут ще. Так, стільки листя винограда пішла по смородину і вишню. Ось маю таке дерево вишні і нарву листочки. Що, ну скоро обпаде. Ось назбираю. Листя смородину, вона посохла, тому що не поливали, і на все води не хватає. Ну нічого, скоро дощі будуть, і воно набере вологи. Ось тільки листочки. Так, і поки несла, втрамбувалась трішки баночка, ну то й добре. Зараз ще селери наберу листя. Буде такий цікавий присмак. Так. І нарву листя селери. М, такий аромат. Вже є аромат. М. І ось тільки. О, на чотирилітрову банку стільки листочків. А тепер і думайте. Помідори і листочки. Зараз помию прямо в банці помідори і листочки. Все буду робити на вулиці. Шукаю місце, де менше сонця. Отак. Помідори я залила водичкою. Зараз їх промию і листочки також помию.
Так. Навіть в хату не буду заходити. Тут же помию, тут я беру шкірку. Зараз перекладу помідори в кастрюлю. Вони вже проболталися в воді, помились. І буду з них знімати шкірку. Так. Тепер я на кожній помідорці зроблю хрестоподібний надріз. Ось такий. Надрізала я всі помідори. Дивіться, якби були такі всі великі помідорки, не було б набагато скоріше. І ось такі сливки, з них гірше знімається шкірка, чим ось цих кругленьких. Ну, які є помідори, такі є. Так, не прогавте, щоб всі-всі були надрізані. А тепер я роблю шокотерапію. Заливаю кип'яточком. Ось так. Ну, бажано, щоб всі помідори отримали шок. Ну, не отримують, то так зніму. І накриваю кришкою. Хай постоять хвилинку-дві. Ось так, щоб пере... І чекаю. Подивіться, поки помідори отримують стрес від гарячої води, я роблю розсіл. На чотирилітрову банку чотири ложки ось такої кам'яної солі розбавляємо у невеличкій ємності. Два. У мене чотири літри, значить чотири ложечки солі. Три і чотири. Водичку я взяла тепленьку, щоб сіль краще розчинилась. Так, сіль розчиняється у воді, відставляю її. А зараз я займусь помідорами. Так, кип'яток. Я, мабуть, уже трішечки їх ошпарив, помідори. Я зараз зілью воду і налью сюди холодної води. Завчасно в холодильник я поставила водичку, щоб вона охолола, і заливаю тепер помідори холодною водою. Спочатку гарячою, а тепер холодною. Все.
Приймайте далі баньку, стрес пішов. Так, що ми цим доб'ємось? Після такої процедури шкірка в помідор почне легко зніматися. Ну, можливо, в мене не така гаряча вода, чи не така холодна була, але подивимося, наскільки легше її знімати. І чистимо часник, поки там шокуються помідори. Так, дивіться, хрестообразний надріз можна робити і краще робити ось таким ножем. Це спеціальний ніж для помідорів. Він продається в магазинах, в кого немає. Звичайно, можна взяти будь-який ніж гострий. Але ось цим краще. Зараз почищу часник. Ось декілька зубчиків візьму і буду кидати прямо сюди в банку. Так, щоб краще віддав свій аромат часник, поріжу їх. Ось так. Ну що, попробуємо, що там у нас помідорки. Знизу треба взяти. Так, о, вони вже. <laughs> Ну що? Угу. Бачите? Треба більш воду гарячішу було взяти. Ну нічого. Ось так старається шкірка. Ну, це такий сорт, мені так здається, спеціально для засолки, бо їсти в салатах він не смачний, відразу кажу. Салатні помідори більш такі ніжніші, шкірка тонча, це шкірка груба, товста, ну, тому здираються гірше. Ось. І от такі помідорки я буду кидати у банку. Дивіться, саме легше здирається ось цих помідор, маленьких. Їх шкірка більш тонша. Бачите, як легко. Ось так здирається. Ну, продовжу. Подивіться, якщо гарно ошпарилось, ошпарився помідор, ось як гарно і легко знімається шкірка. Бачите? Ось так. Бачите? Ось так. Між помідорами я кладу листочки вишні, смородини і винограду. Всі листочки, які я зібрала в себе на городі.
Так, селеру, листя селери буду класти зверху. І додаю чесничку трішки. Поки що в мене ось стільки вийшло. Продовжую. Ось це подивіться, я вже почистила всі помідори, і вони зменшились в об'ємі. Прийшлось добирати ще помідори. І заодно я хочу додати сюди ще солодкий перець. Він придасть таку пікантну аромату цим помідорам засоленим. Я його вже почистила і зараз буду ось так нарізати. Такими, ось такими шматочками. Можна сюди додати ще і пекучий перець, але це вже інше буде. Між іншим, без шкірки набагато корисніше. В кого хворий шлунок. Все. Ось так почистила помідори від шкірки і між ними розклала листя. А зверху я кладу листя селери. Буде такий. І ще додала туди чесничку. Листя селери придасть такий специфічний смак. І додала ще червоного солодкого перцю. Так, а тепер, подивіться, поки я тут поралась із помідорами, очищала від шкірки їх, сіль майже розчинилася у воді. І я цим розчином буду заливати ці помідори. Так, заливаємо. Ось так повністю залито розсіл, ставлю в тепле місце, накриваю кришкою пластиковою і чекаю. Завтра ввечері вже можна буде смакувати. Завтра і спробуємо на смак. Стоїть банка. І зараз я хочу попробувати. Ну, вже процес бродіння почався. Бачите? Зараз я попробую, скуштую помідорку. Ось невеличку хочу взяти. М-м. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. М-м. Зараз спробую, скуштую.
Ну, ще процес бродіння тільки-тільки ледь-ледь почався. Можливо, ще день або й два треба почекати. Але дивіться, без шкірки. М'якенькі, смачненькі, приправи тут досить. І солі досить. Дуже смачно. Приготуйте собі такі помідори. Трішки більше роботи, ніж звичайні помідори, але воно того варте. Присмак перчика — це взагалі. І оцей селери лист дуже гарний присмак придають, надають. А це вже другий день ранку. Дивіться, вже помутніла вода. І тому, мабуть, вже помідорки зовсім смачненькі. Давайте цю маленьку попробуємо. Ой, які гарні без шкірки. М-м-м. Саме раз. Дуже смачно. Тепер треба поставити в холод. Або якщо хоче ще більш кисліших, то може залишити ще хай прокисне. Дуже смачно. Смакота.